Все виправимо. Зареєстровано законопроект, який має повернути незалежність НАБУ і САП. Ніби чудово, але давайте поговоримо, чи все так просто. Але спершу підпишіться, будь ласка, адже ми тут щодня говоримо про важливе. Перше, про що треба сказати, що депутатів ще потрібно повернути в Раду, адже вони у відпустці. Поки що кажуть, що це може бути наступного тижня. Друге, депутатам значно легше голосувати за фактичну ліквідацію самостійності антикорупційного органу, ніж за її повернення. Ну, знаєте, це як миші проти сиру. І хоча я не вважаю, що тут поодинокі депутати були суб'єктні в протягуванні цієї хріні, адже це все явно було сплановано і підлаштовано на один день. Все ж я думаю, що, як казав Майк Джонсон, апетиту в них буде менше. Третє – «Батьківщина». Тимошенко прямо виступила на захист законопроекту і не вважає його помилкою, тобто вже чекаємо мінус голоси від них. І є ще ОПЗЖ, яких тримають за яйця, щоб вони голосували за все, що потрібно слузі народу. Проте в самий відповідальний момент вони можуть загубитися і не доїхати, адже це може спровокувати кризу. А кому, як не їм, вигідно вдарити в самий вразливий момент. Ну і давайте скажемо про слона в кімнаті. Можна ж грати в дурня. Знаєте, як кажуть про Путіна, барин хороший, бояре плохие. Путін ніколи ні в чому не винний, винні його підлеглі. Можна ж робити так само. Погані депутати не зібрали голоси, хоча президент намагався все виправити. Сподіваюсь, ми не станемо свідками такої гри. Що для цього треба робити? Контролювати кожного, чи з'явився і як голосував. Тобто тут вже дуже конкретно, якщо ти, мразота, загубишся, ти провокуєш кризу. І я це розцінюю ніяк інакше, як усвідомлену гру на ворога. Навіть зі зламаними ногами ти маєш з'явитися та проголосувати за. Але в тому всьому є дещо гарне. Ми показали всьому світу, що хоча в нас вибори і неможливі, суспільство впливає та контролює владу. Тобто українці знову щось винайшли від безвиході, чого раніше не було. Тобто замінили вибори народним тиском на владу, коли вона запливла за буйки. І я вам хочу сказати, що ми дійсно недооцінюємо того, що сталося. Адже витримати такий баланс – це досить унікально. Якщо б зараз не було війни, така подія могла би легко привести до перевиборів. Але українці змогли витримати тиск з аптечною точністю, щоб не перейти межу неповернення. Тож тепер всім, хто може казати, що в нас немає виборів, можна відповідати, що в нас інша модель контролю влади, яка дає результати в існуючих умовах. Ми про це не просили і мовчали, але тепер після такого зашквару увага до всіх їх хитрожопих схем буде набагато пильніша. Все буде добре. До завтра.